А якщо говорити про громади, на це на центральному рівні, а впровадження у громадах, як мають міста та ради поступати з цим законом або з іншими додатками там, до закону, я не знаю, як правильно сказати, але що, як імплементувати його в регіонах?
Питання в тому, що багато громад поки що, враховуючи, що немає державної рамки, вони не доєднуються, особливо маленькі громади, до таких ініціатив. Великі громади, наприклад, Львівська громада міста Львова, вона сама вона проактивна, вона проявляє цю ініціативу, вона підтримує ветеранські бізнеси, може давати в оренду по зниженим цінам приміщення, що ще. У нас передбачено, що якщо в законі буде бюджетне фінансування, то кожна громада потім може на підставі загальної рамки, яка буде установлена Кабміном, розвивати свої індивідуальні програми підтримки ветеранів на кожний рік. Тобто це також створює умови про те, що у нас з'являється культура формування ветеранських бізнесів. Е, насправді, просте, пита-, е, просте пояснення. Ми живемо в бюрократичній машині, яка, поки в неї нема розуміння і поняття, з яким працювати, вона не працює. Тільки ми вводимо поняття, що у нас з'являється ветеранський бізнес, всі коліщатка цієї машини починають працювати до самої громади, до самого низу, говорить про те, що так, у нас з'явилось нове поняття, давайте ми будемо з ним працювати. І там уже можна буде коригувати. Це динамічний процес, я вважаю, що нам потрібно буде постійно з ним працювати. Тому що, наприклад, я зустрічався з онлайн-платформою навчання Прометеус, вони говорять, ми готові підтримати навчання ай ті професій для, для ветеранів. Бачу, що інші вже онлайн-платформи також включаються в цей процес. Тобто багато є зацікавлених людей, які готові допомагати захисникам, захисницям опановувати нові професії, здобувати нові кваліфікації, працевлаштовувати, засновувати новий бізнес. Процес іде, і я вважаю, що тут питання більше якраз гарантій. Бізнес – це процес, якому не потрібно заважати. Але гарантії він також поважає, і якщо держава зможе гарантувати стабільність фінансування, стабільність гарантій перед міжнародними партнерами, це буде основне в даному процесі.